Мікс жіночого одягу Есмара. Такі легесенькі шортики, тканинка дуже класна, котон з льоном, розмір 42. Такі легесенькі котонові, розмір 34. Есочка, елічка. Такі також дуже класні, зручні, простенькі, легесеньке платічко, есочка, також такий натуральний котон. Таке в розмірі XL на широкій бретелі, іде максі довжина, у дві сторони йдуть ось такі розріз. Таке також легесеньке в розмірі 40, котон з льоном. Таке на довгий рукавчик, таке також дуже легесеньке, есочка. Легесенькі штанішки в розмірі 44, дуже зручні, такі приємні натуральний котон. Такі також дуже легесенький йде джинс, розмір 44. Також легесенький розміру S. Легесенькі та зручні кілоти, така класна тканинка в жаточку. Такі йдуть в розмірі М. Такі йдуть в розмірі 40. Есочка. Така також дуже красива сукня емочка. Також йде котон з льоном, дуже класна така. Така 2XL.